Слава Україні! Продовжуємо вивчати ази саботажу та боротьби в тилу. Маємо надію, що ви по черзі дивитесь наш влог, адже дуже важливі ключові тези ми виклали саме в першому випуску та визначили головні питання, на які вам потрібно відповісти перед тим, як планувати свою саботажну діяльність. Це важливо, тому ми часто будемо повторюватись, адже саботаж – це завжди ризик та висока ціна. Тому ви маєте бути впевнені, що зможете протидіяти ворогу. Ви не маєте бути байдужим, пасивним до результату, який бажаєте отримати, а саме перемоги. Не забувайте, якщо ви маєте хоч якісь сумніви щодо того, чи зможете йти в тил окупанта і саботувати його діяльність, то варто відмовитись від цього. Натомість продовжувати публічний громадянський спротив. Він дуже ефективний та сильно впливає на морально-психологічний стан окупанта. Отож, ви з нами. Ви не виходили на акції протесту, вас не ідентифікували як ворога. Ви плануєте свою саботажну діяльність, але те, чим ви займаєтесь, не пересікається з сферою діяльності окупанта. Ви не маєте доступу до транспорту, ви не працюєте в лікарні чи комунальному закладі. Що ж робити? Ненасильницькі дії в домашніх умовах. Давайте трішки попрацюємо з психологічним станом ворога. Кілька гарних прикладів. Графіті. І ми серйозно. Це не лише просто малюнок, що привертає увагу. Намалювавши графіті в вигляді нашого символу, ви дасте знати окупанту, що він не так вже й вільно почувається на вашій території. Бо сила спротиву присутня та працює. Це точно знизить його бойовий дух. Пам'ятаєте, як ми знищували дорожні знаки? Можна перейти на інший рівень. Завідомо нанесіть неправильні знаки або назви вулиць. Як мінімум, окупанти втратять час для пересування до кінцевої точки їх прибуття. А тепер завдання з зірочкою. Маркування місць проживання окупантів. А вже ж, якщо ж це можливо. Це викликає страх. Страх того, що за ними слідкують і їм тут не раді. Це лякатиме, адже знаючи місце перебування окупантів, вони в великій зоні ризику. А вже ж мова про цивільні локації, які вони можуть зайняти на тимчасово окупованій території. Можливий інший варіант. Якщо ви вже співпрацюєте та знайомі з окупантами, то ви є в колі довіри для них. Під прикриттям наданням їм допомоги, їжі, одягу, ремонту техніки, ви можете змогу отримати інформацію про чисельність, стан чи кількість особового складу, зброї та тилового забезпечення в цілому. Ви можете поширювати інформацію про персональні дані окупанта по місту та в соціальних мережах, аби люди говорили, де живуть окупанти, куди ходять та де проводять дозвілля, або повідомити нам. Також можете робити фото чи відео їхніх дій, місце дислокації, але пам'ятайте про свій інформаційний захист, адже можливо легко зрозуміти, хто ви та де знаходитесь.
Якщо фотографія зроблена з власного будинку або місця роботи, де працює, припустимо, п'ять чоловік, ризик для вашої ідентифікації різко збільшується. І що далі робити з даною інформацією, запитаєте ви? Повідомте нам на сайті sprotyv крапка mod крапка gov крапка ua. Там окрема форма. Рух опору спланує подальші дії. Окрім цього, ви можете робити моральний тиск на них поширенням листівок. Так-так, старі добрі листівки. Це може бути надрукована на принтері картинка з соцмереж, яка деморалізуватиме противника, або погроза надписом, наприклад, «Русский, оглянись, мы везде». Можете робити це в різних інтерпретаціях. Головне, нехай озираються, бояться, бо кожен може вбити. Кожен, хто щойно наливав тобі чай. А ще можна власноруч намалювати логотип спротиву. Він швидко та легко наноситься, адже складається з одного символу і має основні кольори, такі як жовтий та синій. Також додатковий білий на темному фоні та чорний на білому фоні. Як ви могли зрозуміти, методів ненасильницького спротиву є дуже багато, та кожен може знайти найбільш зручний та ефективний спосіб протидії окупанту та допомогти у досягненні перемоги. Ми описали декілька. Зрозумійте, ненасильницька дія – це вплив на соціальну, економічну та політичну владу окупанта. І жахливий психологічний стан людини відобразиться на його службі. Він не буде думати про виконання завдань, а думатиме про свої тривоги. І дуже, дуже важливо, пам'ятайте, що всі ваші дії мають бути приховані, завчасно сплановані та обдумані, можливі ризики витоку інформації або передбачені окупантами ваших дій з приводу нанесення їм шкоди. Перед тим, як ви будете планувати та реалізовувати свою операцію, спробуйте поглянути на результат очима ворога. Можливо, ви побачите речі, які зможуть вивести на вас. Ніколи не зберігайте вдома матеріали, з якими працюєте. Знищуйте їх, паліть. Чистіть кеш на телефонах та комп'ютерах. Про безпеку в інтернеті маємо статтю на нашому сайті. Якщо ви працюватимете чітко по цих інструкціях, ви зможете підготуватися й до запуску анонімних каналів в месенджерах, які будуть поширювати персональну інформацію про ворога. Взагалі, якщо шукаєте натхнення, наш сайт та інструкції на ньому вам точно знадобляться. Стануть в нагоді, аби перетворити життя окупанта на пекло.